Так, короче, згнив котел Холмова. Изнутри попрогорали дірки. Котел на 25 кВт. Пропрацював 7 років, але я його вже ремонтував. І ремонтував отладки. Видно, да? Врізані. І от латка врізана. Значить, вирізав я бокову стінку. Теплообмінник трубчатий. Такий. От він на боку лежить. На боку. І от дирочки попрогнивали. Пробиваються гвоздем даже. Так, і от таке у нас изнутри. Це загрузочна шахта. Вона й прогнила. Було багато дьогтю. І дьоготь зробив свою справу. Ну от, видно, да, товщину метала. Фольга. Практично фольга. Ось, візьмемо совочка. Совочок. Товщина совочка, там я не знаю. Може 3 десятки. А такий, а повинен бути метал четверка. Не фокусується. Ось такого плану, як тут. Четверка повинен бути. А тут він геть згнив. Повністю позгнивало, видно, прямо куски повиїдало. Так, повиїдало куски. Купив лист металла четверки. Буду пробувати переварювати. Не знаю, що з цього вийде. От такі пироги. От листок металу лежить. Той, що я зрізав. Це боковушка.
Так. Ну, працюємо. Так. Значит, продолжаем ломать, восстанавливать котел. Значит, вот так попрогорав він, попрогнивав. Його просто роз'їло як кислотою. Шахту роз'їло. От хорошо видно, як корозія металла. І що воно изнутри. Вот такі дырки. Короче, так. Так прогнив котел. Не знаю, теплообмінник наче цілий. Буду далі розбирати, дивитися. Так. Обрізав я іншу сторону повністю болгаркою різав. Так. Так. Тут повністю по периметру біля зварного шву обрізав, обрізав. Так це виглядає. Так, пообрізав шпильки. Так. Зараз буду демонтувати. Так. Демонтував я лист таким Г-образним куском, щоб потім менше варити. Так. Отакий вид відкрився котла. Ця частина.
Так. Тут я вже варив років два тому. Ось така картина. Метал позгнивав. Вон дирочка. Не знаю, що з теплообмінником. Будемо дивитися. Розрізати, вскриття покаже. Так, зрізав я наружний кожух. Тепер зрізав внутрішню частину загрузочної шахти. Так, не фокусується. Так, значить, так виглядає це все діло. Метал внизу не згнивший, згнивший, получається, в шахті загрузочній. Так, все, працюємо далі. Так, зрізав ще одну частину. Отака толщина металу тут залишилась. Практично нема. Згнило. Така должна бути приблизно. А тут нема. Все прогнило, роз'їло. Так, от демонтував. Так, вирізав. Так.
Так. Працюємо далі. Так, вирізав повністю наружний кожух, наружню рубашку. Такий вид. Так. Так, вирізаю далі. Так. Вирізав я практично загрузочну шахту. Осталась тільки задня стінка. І посітила мене така мисль. А не проще було зварити нового котла? Мабуть, проще. Ну нічого. Надіюсь, все в мене вийде. Працюємо. Так, зрізав я повністю шахту загрузочну. Вона згнила. Металу тут практично не залишилось. Так. Ну от, зрізав теплообмінник. І так це все виглядає. Так, це шахта теплообмінника. От я зрізав верхню частину. Метал, як бачимо, живий. Ну, скажімо так, хоч трохи радує. Я думав, тут теж метал буде не дуже. <clears throat> Збоку я варив, але тут було обкладено шамотним кирпичом. І воно за шамотним кирпичом затікав дьоготь, конденсат, і котел з'їло буквально там за 3 роки. Металу не залишилось. Я убрав шамотний кирпич, поставив туди порожик і, як бачимо, далі метал не згнивший.
Там проблеми більш в мене не виникало. Так виглядає теплообмінник. Також метал тут в гарному стані. Ще позачищаю, подивлюся цей метал. Ну, я думаю, що він також повинен бути в хорошому стані. Тут конденсату не було. Тут були високі температури. Так, ну будемо далі зрізати.